Вітаю вас на нашому каналі. Продовжую робити огляд воблерів від Bearking. Це воблери копії на японські бренди за невеликі гроші, які зарекомендували себе як улюбленці хижої риби. Ці приманки зайняли почесне місце в моїх коробках. Поїхали! VARUNA сто десять S P від Bearking. У мене вона ось в таких двох кольорах. Гарний воблерок, якісно все зроблено. Тут уже ми бачимо, що петельки стоять не так, як у всіх, а поперек. Все проклеєно, ніде нічого клеїти не потрібно. Воблер зроблений якісно, що в цьому кольорі, що в цьому кольорі. Гачки міцні, досить гострі. Також уловистий воблер. Я гадаю, що він також повинен бути в вашій коробці. Ви не пошкодуєте. За такі кошти він цього вартує. VARUNA сто десять S P від Bearking. Нормально вона летить. Присутня своя гра на рівномірній проводці. Заглиблення в неї до півтора метри. Кульки великого розміру, доволі таки гучний. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисне. Якщо сподобався вам цей воблер, ссылку на нього ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на мій канал і тисніть дзвоник, щоб не пропустити новий огляд на воблери. Всім дякую!